Слава Україні! Доброго всім ранку, дорогі українці. Наша армія йде вперед героїчно на Херсонському і на Запорізькому напрямку у зводках за 10 серпня. Але я хочу підтримати цю армію і хочу вас порадувати новим віршем, який я написав. Називається «Відречися від Росії». Відречися від ілюзій, від жидівського божка. Я твій Бог, я Маріана, україночка твоя. Я з тобою, ще з колиски, з обкладинки букваря. Я твоя красива панна, я омріяна весна. Я красива я дівчина, що в п'янку купальську ніч. Я могутня Україна, я кохання зорь і ніч, загадкова поетеса, і ідея я твоя, як закохана принцеса, та, що лицаря чека, що признався їй в коханні, так як серденько велить, що обійшов заради неї Україну боронить від рашистської навали й московицької орди, щоб душею Маріани всі дороги проросли, а я вийду до Софії, в небі золотом зійду, самостійна Україна знов сіяє наяву. Відречися від Росії, двоголового орла, переможе Україна, з нею воля і життя. Слава Україні!